Дійсно має бути тотальна єдність. Під час війни усі депутати, усі представники різних структур мають однаково спільним зусиллям працювати на інтерес своєї держави. Усі разом мають боротися в міжнародних організаціях, зустрічатися з закордонними партнерами, відповідно до своєї компетенції спілкуватися з тими чи іншими парламентарями. І тут я наголошу, що ми є парламентсько-президентською республікою. Це раз. А друге, це те, що в більшості випадків парламенти інших країн так само вирішують майбутню долю допомоги Україні, фінансування України, допомоги збройної України, допомоги нашим біженцям. І коли є міжлюдські контакти, воно все набагато легше, спокійніше і зрозуміліше відбувається. Ну, а те, що зараз не випускають представників опозиції під приводом того, що Стефанчук не захотів підписати відрядження, бо раптом там щось йому не подобається, це просто є диверсія проти обороноздатності держави. До речі, от наголошу, от сьогодні, вчора Олексій Гончаренко, який став головою комітету в ПАРЄ, співголовуючим в ПАРЄ, оскільки він є головою комітету, він же ж зараз протягнув дуже-дуже важливу резолюцію, яка стосується визнання дій Московської Федерації щодо України, українських дітей, геноцидом українських дітей. Відповідно, ця резолюція звертається до усіх країн-членів Ради Європи, щоб вони так само це визнали на своєму державному рівні. Це ж дуже серйозний крок в політичному житті, в подальших моментах співпраці, фінансування і так далі. Так же ж робилося абсолютно все, щоб він не потрапив на засідання Парламентської асамблеї Ради Європи, щоб він не був там представлений. І робилося це таким ницим способом, що, напевне, тільки, знаєте, такий, є дуже гарне слово англійською мовою perverted, тобто перекручений, викручений в неадекватному напрямку розум слуг народу, а особливо керівництво від слуг народу міг таке придумати, щоб підважити всі делегації, щоб заявити, що ніхто зараз не є компетентним делегатом, поки його не перепідтвердить Стефанчук і не передадуть якісь комітети, все задля того, щоб не пустити Гончаренка робити свою роботу. А що ж цікаво, Гончаренко дуже жорстко критикує владу в парламенті, в Україні. А коли він працює назовні, так само, як і усі мої колеги з Європейської солідарності, ми всі працюємо як один на українську державу, тобто все своє залишається вдома. Нам головне зараз вибити якомога більше розуміння ситуації України, допомоги Україні. Тому наголошу, що не випуск депутатів – це є, по суті, диверсія проти держави. Але, знаєте, тут ота крайня ситуація з Вікторією Сюмар, моєю колегою, яку теж не випустили на засідання Ради Європи, На засідання антикорупційних комітетів, воно ще й межує з кримінальною відповідальністю, тому що там є відверта підробка документів. І знаєте, коли ми могли говорити про якісь там моменти, коли вся документація Верховної Ради і відрядження були в паперовому плані, можна було говорити, що там десь папір загубився, десь там його не доклали на стіл, десь там папірці злиплися. То в даному випадку йдеться про електронну систему збирання підписів. А Вікторія, вона подала документи про відрядження на офіційне запрошення наших західних партнерів за кошти наших західних партнерів за 10 днів до відрядження. І, відповідно, до 22 числа, тобто до моменту, коли вже почалося відрядження і почалося засідання, воно не було підписане. І тільки після величезного розголосу раптово підписалося, потім зрозуміли, що підписали не в той момент, коли треба було, і через кілька годин змінюються дати в електронній системі. Ну, це є відверта підробка документів, але, як то кажуть, скріни не горять. Вікторія робила всі фотографії скринів. До речі, це робить кожен із наших депутатів з того моменту, коли почалися перші от скандали і маніпуляції із відрядженнями, ще тоді, коли не було самої такої заборони поїхати, як такої. Ну і в даному випадку це вже спроба здійснити спроба сфальсифікувати документи. І я думаю, от Тарас Чорновіл любить повторювати, що голова Верховної Ради, він вже набагато кримінальних справ напрацював, це буде одна із них, тому що тут це межує зі зрадою інтересів української держави.